Сьогодні ми вам покажемо нашу вечірню рутину. Після того, як ми стали батьками, вона кардинально змінилась. Коли на дворі стало трошки комфортніше, не так спекотно, ми всі вийшли на двір дихати свіжим повітрячком. Чоловік взявся косити газон. Якраз він закінчив косити і увімкнувся автоматично полив газону. Дуже мені подобається вечірня атмосфера у нас в дворі, але ми дотримуємось графіку, вводимо асоціацію на сон Тимофійчику. Тому о 8 вечора вже заходимо в будинок, піднімаємось на другий поверх і в нього повітряні ванни. Ну а поки чоловік з сином, я швиденько ще вибігла на город, поки не дуже стемнілося. Зірвала трошечки наших чері, також перчик. Я планую сьогодні романтичну вечерю. У нас сьогодні свято. Тимофійчик сказав своє перше слово. Яке воно було, показала в попередньому відео, а ми вже синочка покупали. Я його погодувала, далі передаю чоловікові, він вкладає Тимофійчика спати. Ну а я йду на кухню. Знайшла в Тіктоці дуже цікавий, прикольний рецепт. Хочу його сьогодні повторити. Головний інгредієнт – це макарони. Також в день докупила все інше: це червона рибка, шпинат, помідорки чері з нашого городу та сир. Поки тут все підготовлюю, духова шафа вже розігрівається на 200 градусів. Ось так все гарненько розкладаю в ємність для запікання, паралельно ставлю водичку, щоб закипала на макарони. Я беру саме з цільнозернових, твердих сортів пшениці. Ось цю заготовку ми відправляємо в духову шафу на 20 хвилин при 180 градусах. Я зробила нам свіженький салат. Якраз закипіла вже водичка. До речі, макарони ми завжди беремо Ля Паста. Вони одні з найкращих. До речі, існує міф, що при дієті макарони – це табу. Але насправді їх можна вживати, якщо вони з твердих сортів і в правильному поєднанні. В мене тут вже такий аромат на всю кухню, як же ж це смачно пахне. Забігаючи наперед, хочу сказати, що це просто нереально крутий рецепт. Ви повинні це повторити. Все ось так розчавила та перемішала виделкою. Далі туди всипаю макарони, ретельно перемішую, не забуваю про спеції. І нарешті можна сідати їсти. В нас так рідко виходить разом вдвох поїсти, тому що в Тимофійчика зараз такий період, що це просто нереально. Ми пішли смакувати, ну а ви не забувайте підписуватись. Будемо вдячні за лайк.